За батьком його рід, за мамою її родина, шеренгами стоять роди, дідусин рід, бабусина родина. Якщо є злагода у них, яка то дітям допомога, повернуть голову назад, там захист є, там є підмога. Щасливі діти наші ті, що батько з матір'ю зростили, навчили поважати сім'ю, на вірний шлях благословили. Тож не цураймося, рідні, своїх батьків і свого дому, нема надійніше стіни, що прийде нам на допомогу. Неповні сім'ї вже провал, нема за дітьми того статку, вже не стіна, а півстіни.